Так, це саме задача фізичного терапевта та ерготерапевта навчити пацієнта працювати з протезом. Тобто фізичний терапевт вчить е, саме м'язи, укріплює, як ходити, а ерготерапевт уже привчає до побуту, як користуватися цим протезом. Це все по-різному індивідуально. Хтось більш мотивований, більш краще працює, і в нього його опорно-рухова система. І, наприклад, людина до цього займалася півжиття спортом. Він швидше відновиться, ніж той, хто, наприклад, ним не займався. Тобто на це впливає дуже багато факторів, насправді, на відновлення.
Хочу зазначити, що якраз дуже багато чого залежить від е, сім'ї військовослужбовця, особливо від підтримки, якраз про ту, яку ми говорили, і від дружини, яка з ним поруч є. Е, це на мотивацію та на власне, якраз на власне от відновлення дуже багато чого якраз впливає.
Хочу сказати на рахунок цієї теми, тут про родичів казали, а я стикався просто з такою ситуацією тоді, коли у нас дуже багато хлопців з інших міст. І в мене був хлопчина, він, ну, без родичів, родичів в нього тут не перебували в Чернівцях. І да, він був невмотивований, скажімо так, він був, впав дух, скажімо так. І це вже задача спеціаліста знайти підхід до цього пацієнта, як його включити в роботу. Можуть бути різні способи, можуть бути різні розмови, але це вже безпосередньо задача спеціаліста знайти підхід.